Вітаю! Невеличка, супер маленька вправа. Хто хоче дистанційно потренуватися з будь-яким обраним інструментом, маятник, рамки, руки, біополе, ваша аура, ваші вертикалі або інші мембрани, інтуїтивно, ще якось. Отже, на дереві намальовано червоним кольором, там зараз покажу, ось таку червону гарну цяточку, кружечок, майже рівненький, а під ним точно таким же кольором намальовані рисочки, і їх декілька. Отож, я вам даю варіанти, ви налаштовуєтеся і кажете від одного до десяти, скільки ж тут на цьому дереві є рисочок, червоних рисочок. Поїхали. Я буду рахувати від одного до десяти, можливо, вам якийсь номер відгукнеться, як хто робить інтуїтивно. Звісно, я думаю про необхідну кількість рисочок. Ви налаштовуєтеся, поїхали, я рахую, в кінці буде відповідь. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Готові? Відповідь. Та-дам! Дві рисочки. Дякую за участь! Звичайно, не стидайтеся писати про ваші результати в коментарях. Ви навчаєтеся, всі навчаються. Не завжди у нас все виходить, це нормально, тим більше дистанційно. Робіть все із задоволенням. Дякую, бувайте!